Revolut призупинив відкриття нових рахунків українцям. Криптокартка Trastra наймовірніше оголошує банкрутство, а 19 українських банків вже запровадили миттєві перекази за реквізитами iban. Хочете дізнатись більше про ці новини? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск FinWeek, у якому поговоримо про найцікавіші новини зі світу фінансів. Розпочнемо з миттєвих переказів за реквізитами iban. 1 грудня 2024 року розпочала роботу нова версія системи електронних платежів сеп 4.1, яка вже дозволяє здійснювати миттєві перекази. Під миттєвими переказами мається на увазі час до 10 секунд, протягом якого платіж, який відправляє користувач одного українського банку за реквізитами iban, повинен прийти в інший український банк чи фінансову установу. Саме таку умову поставив НБУ перед банками. Тобто тепер не потрібно чекати на зарахування платежу, здійсненого за реквізитами iban з іншого банку, 2-3 години чи навіть цілий день. Тепер швидкість переказів за реквізитами iban нічим не поступається швидкості переказів з картки на картку. Більше того, ці миттєві платежі за реквізитами тепер ще й працюють цілодобово і навіть на вихідних, а не лише в межах робочого часу банку, як це було колись. Проте, станом на момент виходу цього відео ще не усі українські фінансові установи підтримують такі миттєві платежі в національній валюті. Станом на 22 березня 2025 року лише 19 банків є учасниками миттєвого переказу сеп. Список цих банків ви можете бачити у себе на екрані. Якщо переказ відбувається між банками з цього списку, то такий платіж повинен опрацьовуватись і бути зарахованим протягом декількох секунд. Якщо ж банк-відправник чи банк-отримувач не є учасником миттєвих переказів сеп, то платіж йтиме по стандартному регламенту, і це може займати десятки хвилин чи декілька годин. З хороших новин, то список банків-учасників миттєвих переказів сеп зростає, і постійно все нові і нові банки технічно реалізовують цей функціонал на своїй стороні і доєднуються до цього списку. Також в НБУ очікують, що до кінця червня усі системно важливі банки матимуть реалізований функціонал миттєвих платежів. До системно важливих банків зараз входять 15 банків, і лише 8 з них станом на зараз здійснюють миттєві платежі. Тож протягом наступних 2 місяців щонайменше ще 7 банків реалізують миттєві платежі за реквізитами iban. А які банки надають такі платежі без комісії, то про це я робив пост на своєму телеграм-каналі Wallet Pro і зведену табличку найбільш популярних банків, які дозволяють без комісії здійснювати перекази за реквізитами, ви можете бачити у себе на екрані.
Переходимо до наступної новини. Revolut, який 11 лютого офіційно почав відкривати рахунки українцям, вже тимчасово призупинив реєстрацію нових клієнтів з України. Трішки більше місяця напрацювався Revolut після завершення бета-тестування. Причин, чому Revolut призупинив онбординг для українських користувачів, ми не знаємо, адже офіційної інформації на цю тему зі сторони Revolut не було. Так само, як і не було офіційної інформації про те, коли почалась така зупинка і коли процес реєстрації має відновитись. На своїй сторінці у Facebook Revolut мені відповів, що вони активно працюють над відновленням можливості реєстрації нових користувачів з України, а також що тим часом можна знову записатись у whitelist, тобто у список очікування. І як тільки вони відновлять роботу, то очікуючим у whitelist прийде емейл запрошення для активації їхнього аккаунту. Ті українці, які вже мають відкриті рахунки в цьому необанку, жодних незручностей не повинні відчути. Їх рахунки працюють у стандартному режимі. Ось такі ось справи з тим Revolut. Ну і на завершення про ще один фінансовий продукт, який став доступним для українців фактично майже в той самий період, що і Revolut. Мова йде про криптокартку від Trastra. 20 грудня Trastra почала відкривати рахунки українцям, і за допомогою картки Trastra можна було розраховуватись криптоактивами у будь-якому магазині, де є банківський посттермінал. Але недовго Trastra працювала для українців. 22 березня клієнтам Trastra почали приходити листи, у яких інформували, що у компанії серйозні труднощі і що дані емейли – це повідомлення клієнтам щодо порушення справи про банкрутство. На сайті компанії показується інформаційне повідомлення про недоступність операцій через технічне обслуговування платформи. Якихось офіційних заяв чи коментарів на сайті щодо банкрутства я не знайшов. Враховуючи, що листи про банкрутство почали приходити в суботу, то наймовірніше перші офіційні коментарі з'являться вже у понеділок. І як тільки буде свіжа інформація по цьому питанню, то я опублікую її у своєму телеграм-каналі. Ваші думки щодо цих новин залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!